Бронхіт. Бронхіт – це захворювання дихальної системи, в процесі якого вражаються та залучаються бронхи.
Системы, при которой бронхи.
Бронхи. Зараз ми з вами розберемося, що це таке.
Бывает.
Бронхіт буває гострий і бронхіт буває хронічний. Для того, щоб розібратися в цьому, що таке бронхіт, що таке легені і що таке бронхи, потрібно спочатку зрозуміти, як дихає людина.
Для того, такое бронхит, что такое бронхи, понять человек.
Для чого взагалі людина дихає?
Я должен понять, вокруг меня
Я повинен зрозуміти, що мене оточує довкола кисень, і відразу можна задати собі питання, а звідки людина бере енергію?
кислород. Себе вопрос. Энергию.
Енергію людина бере з їжі, трішки з води, а також дуже велику частину енергії людина отримує з кисню.
Пищи. Чуть немножечко. Человек берет из кислорода.
Тобто є енергія, яка навколо мене – кисень.
Энергия, кислород. И я
Я вдихаю енергію зовнішню, кисень входить в мене, щось тут в мені відбувається, і це вже моя внутрішня енергія.
меня происходит. Внутренняя энергия.
І я видихаю назад вже відпрацьований кисень у вигляді вуглекислого газу.
Вдыхаю газа, я выдыхаю
Я видихаю свою внутрішню енергію у зовнішній світ назад.
то есть
Тобто енергія, яка навколо мене є, це кисень.
кислород. Кислород в меня входит.
Кисень в мене певним чином заходить, певним чином приєднується до крові, і цей кисень потрапляє потім в кожний пальчик і в кожну частину тіла.
Каждый палец тела, и без кислорода жизни нет.
І без кисню життя немає.
Сколько человек?
Скільки людина може прожити без кисню?
Минуты.
Хвилини.
Поэтому от
Тому від кількості кисню, який заходить в мене, залежить дуже багато.
меня много. А по сути дела это энергия, энергия
А по суті справи, це енергія природна, енергія земна Всесвіту, яка входить в мене, а потім від мене виходить.
которая входит от меня, входит. Поэтому сначала вдыхает кислород.
Тому давайте узагальнимо. Спершу людина вдихає кисень носом, повітря, повітряну суміш.
Воздушная смесь.
Повітряна суміш надходить ось так в легені, ось так доходить в легені, а тут в легенях відбувається розгалуження на бронхи.
Вот так. А здесь
І саме в бронхах знаходяться кінцеві частини альвеоли, певні бульбашки.
и вот в эти альвеолки,
І в цих бульбашках повітря, яке ми вдихаємо,
вот вдохнули, а
а до кожної альвеоли приєднаний капілярчик, в цей капілярчик, в цю кров цей кисень вкидається.
капиллярчик. Капиллярчик, этот кислород а капиллярчик
А капілярчик, який підійшов до альвеоли, викидає в цю альвеолу вуглекислий газ.
и
Так воно рухається, і потім цей вуглекислий газ виходить.
кислый газ, то есть
Тобто я вдихаю, ось так воно проходить, ось так приєднується кров, а кров назад виносить вуглекислий газ.
вот так присоединяем обратно, так.
Так працюють легені.
Нужно
Потрібно розуміти, що легеневе дерево прикріплене до хребта, до грудного відділу.
позвоночник, грудному отделу позвоночник,
Ось він хребет. Все одно в будь-якому випадку легені підкоряються нервовій системі і кістковому мозку, який знаходиться в хребті.
костному позвоночнике есть два,
Є ще голова і є у нас безпосередньо сам хребет.
на сам.
Що в цій схемі ламається?
що людина починає погано дихати, починає кашляти, у неї починає підніматися температура, у неї все тут затиснуте.
Он начинает, у него все тут
То що ж поламалося в організмі людини, що ось цей механізм починає працювати погано?
начинает работать плохо.
Для того, щоб краще зрозуміти, додам, що ось тут всі ці трубочки, всі ці канали, вони вистелені ворсинками.
Вот здесь
І по цих ворсинках циркулює слиз.
циркулирует слизь.
Слиз, який омиває це все, щоб, не дай Бог, в кров не потрапив бруд.
Это все не попало грязь.
І ось цей слиз, та речовина, яка, коли людина відхаркується, коли випльовує це, і є ті продукти, які тут накопичуються. Тому що ламається в даному випадку? Якщо є бронхіт,
Всего, я сейчас скажу с вам,
то поламався насамперед імунітет. І ми на цьому зараз зупинимося. Тобто мене від зовнішніх ворогів, які є в кисні, хтось охороняє.
которые есть меня кто-то,
А хтось – це хто? Саме мій імунітет. Це білі клітини крові, величезна група клітин, лейкоцитів, макрофаги, там їх цілий підрозділ, який мене охороняє.
группа здесь, вот
Якщо тут оселилася інфекція, то однозначно проспав імунітет. А якщо тут з'явилася інфекція, відбулося запалення,
то вот в этом месте
то ось в цьому місці утворюється дуже багато слизу.
и которая вот эта слизь
Цей слиз перекриває ось тут рух повітря в легеневому дереві,
воздуха в легочном дереве,
в результаті чого страждає якість дихання. Як правило, якщо додатково все це перекрилося, то є ще загроза залипання ось цих бронхів, і тоді взагалі не буде ніякого дихання. Далі, що ще постраждало? Якщо імунітет тут не спрацював, то страждає кровообіг в цьому органі, кровотік в ураженому органі. Кровотік порушується, не відбувається цього моменту. І тут відбувається застій кисню. Крові в цьому місці мало. І відповідно наступають моменти порушення трофіки живлення. Далі, що ще страждає? Легеневе дерево приєднано до легень, і коли людина починає <coughs> кашляти, працює симпатикус, парасимпатикус. Одна система стискає, інша розтискає, стискає, розтискає. Коли людина не може відкашлятися, коли одна система стискає, уявімо, а не розтискає, то в цю схему ще в'язалася поломка нервової системи. Відповідно, страждає від цього загальний процес дихання. Тому ми втрачаємо такий ресурс, як кисень в організмі.
Ну и еще
Крім того, бронхіальне дерево знаходиться серед ребер.
среди ребер, оно
Воно повністю оточене ребрами, а ребра здавлюють це бронхіальне дерево, тому що між ними, між ребрами є м'язи, які завжди будуть прагнути до спазму.
бронхиальное дерево,
Тому в даній схемі ще дуже сильну роль відіграють м'язи ребер.
мышцы ребер.
Уявімо ситуацію.
То есть я
Я дихаю, тут є певне запалення.
воспаление, кислород
Кисень не проходить в цю частину бронха.
бронха,
Тут утворюється слиз, який я постійно відкашлюю, він відхаркується. Тут, в цьому місці, підвищується імунітет, починає працювати, температура підвищується. Поламалися такі ресурси, як імунітет, кровотік став погано працювати, робота нервової системи, кисню в організмі мало. І до того ж м'язи завжди будуть затискати легені.
легкие.
Питання. Тоді як зазвичай цю ситуацію лікують в класичній медицині? Якщо це гостра фаза, тоді людина йде в лікарню і лікують її чим? Медикаментозно.
Человек
Людина орально приймає таблетки типу АЦЦ, які розріджують ось ці мокротиння, а потім приймаються таблетки бронхокінетики. Людина починає відхаркувати, і цей слиз починає виходити.
начинают выходить.
Використовуються народні засоби, різноманітні інгаляції через рот,
Через рот это внесение
це трави, внесення всіляких препаратів медичних орально через рот.
через рот. Существует в мире
Існує в світі ще, крім цього медикаментозного, ще методи ЛФК,
методы ЛФК
які на сьогоднішній момент в моїй країні практично не використовуються, а дуже даремно, і ми зараз це розглянемо. Що буде, якщо не лікувати? Ці осередки вони можуть переходити в хронічну форму. Слиз, який накопичується, тут може залишатися в легенях.
и она может
І він може викликати ситуації, коли людина взагалі може захворіти так, що йде накопичення рідини в легенях і певна форма раку, і людина може померти дуже швидко. По-перше, старіння дуже швидко розвивається аж до летального результату. А чому? Тому що кисню в організм приходить мало, тому що частина легень не працює, а також це загроза розвитку пневмонії. У нас з вами є апарат ТопРелакс. І є така ситуація, що поганий імунітет, поганий кровообіг, страждає нервова система, кисень і м'язи ребер затиснуті.
страдает изначально.
А тепер давайте розберемось, яка наша ціль.
Цель наша какая?
Поліпшити дихання, вивести слиз і весь бруд, поліпшити газообмін тут в легенях, повпливати на весь організм.
Вот. Давайте теперь
Є апарат ТопРелакс. Перше, що ми робимо. Увага! І як тільки ми одягли апарат ТопРелакс на грудний відділ, починаємо його масажувати.
Грудной отдел,
Ми відразу ж знімаємо спазм з міжреберних м'язів. Як тільки ми зняли спазм з міжреберних м'язів, бронхіальне дерево далі розкриється. Тобто ми трішечки звільнили, відкрили нові альвеоли, які так до цього були закритими. Ми ще нічого не лікували, ми просто збільшили кількість альвеол в бронхах,
в бронхах,
які задіяні при диханні.
в дыхании.
І людина, задіявши ці здорові альвеоли,
Здоровые альвеолочки
одразу насичує себе киснем, і їй одразу ж на перший-другий день стає краще. ТопРелакс працює для того, щоб зняти з міжреберних м'язів спазм.
реберных мышц спазм. Оборудование ТопРелакс.
В результаті, коли я ось це застосував, то в мій організм кисню зайде, як ви думаєте, більше чи ні? Звісно, так. Тому тут теж зайшла більша кількість кисню. Тепер наступне питання. Як поліпшити кровотік до ураженого органу? Питання. Найпростіше локально попрацювати з цим органом.
Органом.
Абсолютно правильно, ми працюємо з легенями. Ось тут ТопРелакс на грудний відділ, працюємо з хребтом, впливаючи на грудний відділ,
Грудной отдел
ми покращуємо кровообіг до органів.
к органу.
Легені керуються від хребта.
С позвоночника.
Хребет керує через кістковий мозок. Він ними командує, коли стискати, коли розтискати. Тому це нервова система. Впливаючи на хребці грудного відділу, ми розщемляємо нервове закінчення, і відповідно легені працюють краще. Тому для нервової системи теж ТопРелакс.
И
І опрацьовуючи весь стовп хребта,
позвоночника, весь столб позвоночника,
ми дозволяємо імунітету краще народжуватися. Тому і тут у нас виходить ТопРелакс. 5 основних систем, 5 основних поломок. Тому який сценарій оздоровлення буде при проблемах бронхіту з обладнанням ТопРелакс? По-перше, попередньо випити води. Можна цю процедуру робити як вранці, так і ввечері. Давайте тоді почнемо зранку. Вранці випити 200 грам води. Рівненько сісти, розправити плечі, розправити поставу, рівно сісти і пропрацювати 14 хвилин грудний відділ, 7 хвилин шийно-комірцеву зону і 7 хвилин попереково-крижовий відділ. 7 плюс 7 плюс 7 і попередньо 200 грам води.
Воды.
І після того, як пропрацювали тут на грудний відділ, додати ще 7. Виходить 7 плюс 14 плюс 7. Та теплий, теплий ТопРелакс залишити на грудний відділ.
Релакс. Оставить отдел.
Грудной отдел.
Ще раз повторю, спазм міжреберних м'язів прибрали.
Убрали.
Пропрацювавши хребет, краще народжується імунітет. Кровотік в ураженому органі кращий, нервова система працює краще. Кисню сюди надходить більше. Далі що відбувається? Увечері. ТопРелакс ввечері. 7 плюс 14 плюс 7
Плюс 7. И на
і на грудину покласти ТопРелакс.
На грудину.
Ось тут ще в цю схему ми додаємо і вранці, і ввечері стопи плюс долоні. Що відбувається? Коли ми впливаємо ТопРелаксом вранці і ввечері, ми вибиваємо ці мокротиння.
Мокроты.
Так як таблетка бромгексин вибиває, змушує відкашлюватися штучним шляхом, то ми природним постукуванням вибиваємо цей слиз.
Слизь. Тем самым
Тим самим звільняючи ці проходи для руху кисню і виведення вуглекислого газу.
кислорода
Тобто виходить, я, використовуючи обладнання ТопРелакс, чищу свої легені, незалежно від того, хворі вони чи здорові. Постукування по грудному відділу дозволяє мені повністю прочищати своє бронхіальне дерево.
Бронхиальное дерево.
Які терміни оздоровлення ми обговорюємо, коли людині стане краще?
Того, что человеку станет
5-7 днів – це адаптація. Один місяць наростає загальна динаміка, слиз виводиться, міжреберний спазм пішов, легені дихають добре, газообмін відбувається краще. Через 3 місяці зникає задишка, дихання більш рівне, підвищується активність, 6 місяців дихається вільно.
ровное,
Через рік ми повністю відновлюємо легеневий рух.
Легочное движение.
Ще рекомендації при використанні обладнання ТопРелакс – це те, як правильно дихати. Тобто дихання людини повинно бути правильним, і коли людина народжується, у неї дихання побудовано так.
Построено так. То есть
Коли людина вдихає носом, живіт надуває вперед. На раз, два, три, чотири затамував подих, на раз, два, три, чотири і видихаємо ротом на 8.
дыхание на
Потихеньку і ось так постійно дихайте. Подихайте так місяць, використовуйте апарат ТопРелакс, і ви побачите, який ефект буде в вашому диханні. А про бронхіт з апаратом ТопРелакс ви забудете назавжди.